Божі слова на кожен день. Ісус і я походимо від одного духа. Хоча ми не споріднені у нашій плоті, наш дух єдиний. Хоча зміст того, що ми робимо, і робота, за яку ми беремося, не однакові, ми подібні у своїй сутності. Наша плоть набуває різних форм, але це пов'язано зі зміною епохи та різними вимогами нашої роботи. Наші служіння не схожі, тому й робота, яку ми виконуємо, і характер, який ми розкриваємо людині, також є відмінними. Ось чому те, що людина бачить і розуміє сьогодні, не схоже на те, що було в минулому, що пояснюється зміною епохи. Попри те, що вони відмінні за статтю і формою їхньої плоті, і що вони не були народжені в одній сім'ї, а тим більше не в один і той самий період часу, їхній дух, тим не менш, єдиний. Попри те, що їхня плоть не має ані кровної, ані будь-якої фізичної спорідненості, неможливо заперечувати, що вони – втілена плоть Бога у двох різних часових періодах. Те, що вони є втіленими тілами Бога, є незаперечною правдою. Однак вони не належать до одного роду і не поділяють спільної людської мови. Один із них був чоловіком, який говорив мовою юдеїв, а інша – жінкою, яка розмовляє лише китайською. Саме з цих причин вони жили в різних країнах, щоб виконувати роботу, яку кожному з них належить виконувати, також і в різні періоди часу. Незважаючи на те, що вони є одним і тим самим духом, який володіє однією і тією ж сутністю, між зовнішніми оболонками їхньої плоті немає абсолютної схожості. Усе, що їх об'єднує, це спільна людська природа. Але якщо йдеться про зовнішній вигляд їхньої плоті та обставини їхнього народження, то вони не схожі.
Ці речі не впливають на їхню відповідну роботу або на знання, які людина має про них. Бо, врешті-решт, вони – це один і той самий дух, і ніхто не може їх розділити. Хоча вони не споріднені по крові, уся їхня природа керується їхніми духами, які доручають їм різну роботу в різні періоди часу, а їхні тіла належать до різних родоводів. Дух Єгови не є батьком Духа Ісуса, а Дух Ісуса не є сином Духа Єгови. Вони є одним і тим самим Духом. Так само втілений Бог сьогодення та Ісус не є родичами по крові, але вони єдині, тому що їхні духи єдині. Бог може чинити роботу милості й милосердя, а також праведного суду й покарання людини, як і насилання на людину проклять. І зрештою, він може виконати роботу поруйнування світу та покарання нечестивих. Хіба він не робить усе це сам? Хіба це не всемогутність Бога?